Отож, третя книжечка про Фейру. Двір крил та руїн. Отож, скоро війна з королем Гайнбергом. Він уже показав свою силу, коли з допомогою котла перетворив двох сестер Фейри на безсмертних фейрів. І вона не може собі цього пробачити. А оскільки колишній коханий Темлін об'єднався з королем Гайнбергом, перше, що вирішує зробити Фейра, це підірвати його авторитет в Прифії. І це їй вдається. Якщо уникнути війни неможливо, треба об'єднати всіх лордів проти Гайнбергу. Папушка, вибачте. І саме це роблять Фейра та її чоловік Різенд. Подивимось, що вийде.